Всім привіт! Які асоціації виникають у вас, коли ви чуєте слово «портал»? Паралельний вимір, сайт державних послуг чи все ж видавництво? Якщо ж видавництво, то це молодий освітній проєкт, що спеціалізується на створенні книг з історії України та світу і з культурології. Звучить, можливо, трошки зарозумно, але все значно простіше, ніж здається. Зараз ви у цьому переконаєтесь. Напевно, ви вже уявили собі стоси книжок із сухим фактичним матеріалом, де на кожній сторінці купа незрозумілих дат, нудних визначень і понять. І, певно, хочете вимкнути це відео. Не поспішайте. Сьогодні ми розповімо вам про видання, які зруйнують усі стереотипні уявлення про історичну літературу для дітей. Передусім викладом інформації. Вона тут легка, сучасна і оригінальна. І знову якісь високі слова – сучасна, оригінальна, унікальна. Але повірте, це саме так. Кожна книжка – це передусім захоплива розповідь пригода, вплетена в історичну канву. Читаючи її, дитина змалечку вчиться аналізувати історичні процеси, встановлювати причинно-наслідкові зв'язки і, зрештою, збагачується інтелектуально. Нове покоління українців вимагає зовсім інших стандартів, тож потужна команда істориків, освітян, психологів та авторів розробила до видань інтерактивні картки та додаткові матеріали за QR-кодом. Це підказки для батьків. Вони допоможуть правильно дібрати слова для обговорення прочитаного, а з картками-листівками можна організувати різноманітні ігри. Увесь асортимент порталу поділений за віковими категоріями, серіями та тематикою. Тепер докладніше про кожну з них. Вікова категорія 4-7 для маленьких допитливих читачів. Серія номер 1. Історія про історію. Серія книжок-картинок «Історії про історію» структурно схожа на пазл. Кожне видання в ній автономне, але всі разом вони лягають на одну поличку і формують цілісне уявлення від кам'яної доби і до сьогодні. У 4-7 років діти мислять образами, тому історичні сюжети сприймають як цікаві оповідки. А чи знаєте ви, яким було життя дівчинки-сарматки, яка колись жила на півдні України? «Стріла степу» – це історія про войовничу маленьку Фаті, що прокидалася раніше за будь-кого в племені, бігла до великого дуба, вилазила на самісіньку верхівку і зустрічала сонце. А ще виглядала, чи не видно чужинців у степу, допомагала патрулювати і стежити за безпекою рідної домівки. Вона вивчала бойові мистецтва, бо мріяла стати схожою на свою маму Гаті, бути також відважною та знаною воїнкою. Ця розповідь доповнена неймовірними малюнками з додатковими розгортками із зображеннями мап, історичних епох і сарматських курганів. Книжка про дружбу і відвагу, про боротьбу зі страхами та невпевненістю, про втрату чогось дорогого і дорослішання, про історію півдня України та любов до наших чарівних степів. Після прочитання дитина буде знати, що таке кибитка, плем'я, кургани і ніколи не сплутає сарматів з готами чи гунами.
Як будувати свої стосунки з однолітками? Чому козаки не їли хліба? Про це розповість «Місяць над Кінбурном», видання, яке у казковій формі оповідає про стосунки двох хлопчиків – мусульманина і християнина. Події розгортаються у часи, коли Кінбурнська коса на Чорному морі була місцем постійних сутичок двох світів. Кожен із них бачить одні й ті ж символи через призму своєї релігії, але їм вистачає сили піти шляхом до порозуміння замість породження образ і помсти. Ця історія навчить дитину розглядати будь-яку ситуацію з різних точок зору, вирішувати конфлікти і бути привітним. Серія номер 2. Історія світу. Вона побудована за тим же принципом, що й історії про історію. Особливо добре вони спрацьовують разом, даючи комплексний огляд подій у різних куточках нашої планети. Кожна оповідка, окрім історичного контексту, розкриває якусь із психологічних тем: любов, дружбу, ревність, цінність людей поруч, пошук свого покликання. Як відчути далеку Африку? Наприклад, послухати її історії про дівчинку Лерату, яка відвідує традиційне весілля, рятується від чорної мамби і відкриває для себе любов. Про зебреня Альбіноса і його дружбу з маленьким Зулусом, який теж вирізняється з-поміж інших дітей свого племені. Ця книжка про любов у широкому розумінні до життя, найближчих, до природи. Оповідання про щось потаємне у кожному з нас, що об'єднує через континенти і відкриває нові реалії та світи. А якщо хочете почути продовження, то чекайте наступних відео. До зустрічі!